Всім привіт! Сьогодні у нас на розблокуванні такий пристрій фірми Samsung. Клієнт десь купив його, вже точно не пам'ятаю де, давно було, ми з ним спілкувалися. Купив його і вроді якби повністю новий, а по факту хтось йому продав пристрій взятий в кредит, або ну, це якби не є кредит, а під виплату, під тимчасові платежі там щомісячні. І не виплатив, звичайно, відповідно, це і отак пристрій блокується. На даний момент, на жаль, для такого типу блокування не існує повного на сто процентів розблокування, тобто є обмеження. Не можна скидати пристрій до заводських налаштувань і оновляти. Ну, оновляти, в принципі, там відключено буде і скидання так само, але вдруг, якби якісь оновлення проскочили чи що, то їх не підтверджувати оновлення. Всяк випадок. Це у нас є модель S двадцять чотири плюс, як бачимо. Для того, щоб продовжити процес розблокування, пристрій вимикаємо. І потрібно скинути його до заводських налаштувань, перезапустити і будемо пробувати виконати розблокування. Так, перезапускаємо пристрій і чекаємо. Такий пристрій, точніше таке розблокування на Samsung виконую тільки коли пристрій у мене, тобто дистанційно не роблю, потрібно відправляти пристрій. Відправляється пристрій і тільки тоді Тільки тоді можна робити. Так, під'єднали пристрій до комп'ютера і до інтернету. І чекаємо. Так, результат поки що мені подобається, все йде за планом, так як має бути.
Так, показує нам, що пристрій розблоковано. Пробуємо пройти далі. Перезапуск пристрою відбудеться. Стандартно він буває декілька разів перезапуск. Ой, як бачимо, ось тут є напис. Цей пристрій належить вашій організації. На секунду може появлятися це вікно, що нібито він заблокований.
Але насправді, ну, бачимо, хопс, воно зникає. Чим слабший смартфон, тим довше може оце вікно запуску блокування деколи після того, як ми вимкнули пристрій або перезавантажили, воно може висіти трохи. Треба почекати, головне, щоб пройшла вся операція необхідна. І так кожен раз після вимкнення або після перезапуску пристрою. Оскільки це S двадцять чотири плюс, ну тут, скажімо так, одна з топових моделей, і воно це дуже швидко моментально робиться. Єдине, що цей напис, якби ще один момент, пише, цей пристрій належить вашій організації, воно завжди так буде писати, інакше, ну, з цим не. А так все, тут пристрій готовий, можна налаштувати, користуватись, вводити логіни, паролі, що там хочеш завгодно налаштовувати, і воно працює. Тож, якщо в когось є таке подібне блокування, ну не подібне, якщо бути точним, а точно таке саме блокування, то у більшості випадків також можна зробити. Відправляєте поштою і будемо старатись зробити так, щоб все працювало. В даному випадку клієнт відправив в суботу, якщо я не помиляюсь, прийшло вчора, сьогодні я забрав, ну і сьогодні вдалося зробити. Ну, по ситуації бувають інколи загружені сильно по роботі, то може бути пізніше, але в межах одного-трьох днів стараюсь це зробити, якщо немає якихось в мене ускладнень, ну, по місту, ну, всяке може бути. Тож, е, якщо комусь потрібна така послуга, пишіть. Е, в описі під відео будуть мої контактні дані для зв'язку. І е, телеграм можемо обговорити всі деталі. Дякую за увагу, до наступних зустрічей.